Яким ви бачите ідеальний світ?
Ой, ідеальний світ? Для мене ідеальний світ — це світ без русні.
Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах Ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав в маршрутці два рази, просив тихіше зробити Меладзе. На площі Толстого я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі Стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня.
Слава Україні!
Вона черешня.
Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забаганки.
Значить так, як воно останній, зустріти своє кохання.
Ну, а третє?
Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Ага. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй.
Ну чо там, как там ви?
Чіпіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, хочу без русні, без рашки, без рашки, без рашки.
У вільній країні своїй незалежній. Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід.
Завдань мачуха дала стільки, перебрати для айкоса стільки, ну і далі не дала спуску.
Перебери ще хороших русських.
Тільки задумалась лише я, раптом з'явилась фея хрещена.
Хочеш знову сьогодні на бал?
Ой, тітко, бал вже за***бав.
Тю, так яке буде твоє бажання?
Хочу лише одного – щасливо жити. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.